Близько полудня до мітингувальників вийшов Сергій Мельник, аби привселюдно зачитати звернення депутатів міськради, в якому вони жорстко засудили дії чинної влади щодо мітингувальників.
Вимагаємо від народних депутатів скликати позачергову сесію Верховної Ради, на якій засудити злочинні дії керованих владою правоохоронців і притягнути до відповідальності осіб, винних в кривавому антиконституційному розгоні учасників мирного зібрання. Невідкладно розглянути питання про недовіру Кабінету Міністрів України, оголосити дострокові одночасні вибори.
Крім того, представники міськради звернулися до керівництва країн-членів Є С та керівництва С Ш А з проханням заборонити в'їзд в ці країни перших осіб українського уряду. У Хмельницькому запроваджується загальноміський страйк.
Вчора громада на Майдані одностайно ухвалила рішення розпочати в Хмельницькому загальноміський страйк на підтримку загальнонаціонального, той, який був оголошений в Києві на Майдані Незалежності. Я прошу включити в звернення е, пункт про те, що ми звертаємось до керівників підприємств сприяти організації страйкових комітетів.
Депутати одноголосно підтримали дане рішення та звернулися до правоохоронців, аби ті не перешкоджали мирним зібранням громадян та всяко сприяли охороні громадського правопорядку. Загалом, як каже громадський діяч Євген Поворознюк, те, що сталося напередодні в Києві та викликало разючий резонанс у громадськості, великий злочин проти суспільства.
З початку незалежності України брехливі політики під різними прапорами дурять український народ. Міняється опозиція, міняє владу, влада міняє опозицію, але мало що зміниться в житті пересічного українця, пересічного громадянина. Я, як голова громадської організації, хочу сказати про проблеми, які в нас є сьогодні, і побиття молоді, студентів на, на, на київських вулицях, це проблема нашої байдужості. Треба було виходити ще і в дві тисячі п'ятому році.
Учасники акції протесту закликають не піддаватися на провокації та нагадують, що їх зібрання носить суто мирний характер, тому будь-які прояви агресії неприпустимі.